Друзі, всім привіт! Зараз розповім про важливу звичку, яка має великий, на мій погляд, потенціал і яку повинна, повинна розвивати кожна людина. І так, перш ніж я розкажу, що це за звичка, давайте з'ясуємо, що взагалі означає таке поняття, як звичка. Звичка – це дія, яка доведена до автоматизму, яку ми виконуємо автоматично, не задумуючись, як це правильно робити. Ну, наприклад, ми рано встаємо, беремо телефон і дивимося там, не знаю, там, стрічку новин там, в Інстаграм або там, в TikTok, або на Ютубі. Або, наприклад, ми йдемо в туалет і змиваємо за собою. Це також звичка. Або хтось, коли їсть, стирає після себе стіл всі крихти, які на столі. І це також звичка. Для чого взагалі потрібно вибудовувати звички? Звички – це такі, як би сказати, складові людини, які працюють на неї. От якщо ви маєте звичку чистити зуби два рази на день, то ви маєте гарний стан зубів. Якщо ви маєте звичку слідкувати за собою і за своїм станом речей, то ви маєте гарну зовнішність і ви маєте гарний стан речей. Якщо ви, наприклад, маєте звичку робити там зарядку зранку, то ви маєте гарне самопочуття і ви вибудовуєте таку якби звичку, як дисципліна, тому що ви робите зарядку кожного дня, кожного дня постійно та регулярно. І так, що таке звичка з'ясували, для чого вони потрібні з'ясували, тепер те, давайте підійдемо до самого важливого. Яку звичку я хочу, яку звичку я вибудовую я зараз і яка звичка має великий потенціал? Це звичка однозадачність. Це можна назвати думкою про мету, це можна назвати, назвати там знаходиться в моменті тут і зараз, але я це назвав однозадачність, тому що це понятно і зрозуміло. Одна задача в даний момент. Мозок взагалі може виконувати якісно тільки одну дію. Якщо ми будемо зосереджуватися якісно на одній дії, то ми отримуємо більшу віддачу від своїх дій. Якщо я зараз знімаю це відео, я зараз повинен якісно доносити ті думки, які я хочу донести глядачеві, щоб він отримав максимальну користь від цього відео. Я не маю думати там про те, скільки мені треба буде провести часу, щоб змонтувати це відео. Я не маю подумати про те, яку там назву, опис придумати до цього відео. Я маю думати і робити тільки одну дію якісно. Це знімати це відео зараз. Якщо я з кимось розмовляю, я не маю думати про те, яку мені дію треба зробити потім, чи що мені зараз сказати людині. Я маю думати і бути зосередженим на тому, що каже сама людина, щоб краще її зрозуміти, щоб потім вже на, на те, що вона сказала, якби дати таку відповідь, щоб ця розмова була більш там довшою, чи цю розмову вже якось розвивати. Коли ми робимо якісно одну дію, ми якби не знаходимося в внутрішньому аналізі. Наприклад, ми йдемо в магазин, і ми там щось думаємо, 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 пішли в магазин, вийшли, ой, блін, забувся щось там купити. Да? І ми, ми були в якомусь самоаналізі, думали про щось, але не були тим, ким ми є в моменті. Ми пішли в магазин, і ми є покупцем. Ми, ми щось купуємо, і в нас має бути список або вже якби чітко спланований план, що ми маємо купити. І коли ми робимо якби одну тільки дію, ми менше знаходимося в цьому самоаналізі, який нам заважає якби який нам заважає, от всі ці можливості, які є перед нами, ми, ми їх не бачимо, тому що ми знаходимося, знаходимося в самоаналізі і щось паралельно робимо і не бачимо того всього, що відбувається навколо. Ми можемо навіть не, не, не замислитися, або навіть не задуматися. Наприклад, якщо ви ретельно побачите, подивитесь на свою кімнату, то ви можете побачити якусь там павутинку, ви можете побачити, там, я не знаю, там десь щось відклеїлося. Да? Якби якщо ми будемо якісно робити тільки одну дію, то ми можемо виявляти і робити якби дію і отримувати від неї ще більший ефект. От якщо ви там зробіть якусь таку вправу, подивіться на, на свої руки, подивіться на, на якісь там зморщинки, подивіться там, може ваша шкіра пошелушує, да? Якби вчіться робити тільки одну вправу. Як цю звичку вибудовувати? Просто. Ну, <laughs> на словах просто, але насправді це якби, на дії не зовсім просто. Коли ви робите якусь одну дію, максимально старайтеся зосередитися на якості виконання тільки цієї дії. Зосередьтеся тільки на дії. От зараз я знімаю відео, я максимально намагаюся зосередитися на тому, що я зараз кажу, на тому, як я передаю інформацію, як я передаю цінність цих слів у відео для глядача. І так, ну, я думаю, зрозуміло, да, як вибудовувати. Якби намагайтеся зосередитися тільки на виконання одної дії. От зараз я знімаю відео, значить я знімаю, знімаю відео. Далі я там піду там їсти, я буду тільки їсти. Якби і е, фокус направити тільки на те, що ви робите зараз в даний момент. Це може бути, звичайно, непросто, ви будете з часом переключатися то на одне, то на інше, але якби привчайте якби, мозок, якби зосереджуватися тільки на одному, якби, щоб він якби, не перемикався, не бігав, як, не знаю, як та муха, не літав по, по квартирі і не переключався з одної думки на інше, з одного процесу на інше. І так, давайте підемо висновок. Звички – це важливий компонент людини, тому що вони працюють на людину. Чим більше ви маєте правильних звичок, тим кращі результати ви маєте в своєму житті. Звичку, яку я хотів вам сьогодні донести, це однозадачність. Чим більше ви якісно зосереджуєтесь на одній дії, тим краще ви її виконуєте, тому що мозок може робити тільки одну дію. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!